Що таке приналежність або яким чином люди долучаються до еліти? Розповім вам у цьому відео, бо, можливо, у вас є певні такі от звички або уявлення, які роблять вас неефективним, певною мірою біднішим, як у світосприйнятті, так і в прямому сенсі, коли у вас менше коштів на рахунку. Як ви гадаєте, чому люди вибирають собі кумирів? Можуть бути багато різних причин для того, щоб навчатися, для того, щоб був певний еталон і так далі, і тому подібне. А з яких перших кроків люди намагаються стати ближче до своїх кумирів? Яким чином вони стають своїми ж кумирами? Для цього потрібно мати певну ідентичність. До прикладу, вам подобається певний актор, який є таким от уявним героєм, але одразу стати героєм ви не можете. Для цього потрібно мати, повторюсь, ідентичність, вважати себе певним таким от лідером з відповідними навичками, принципами, певною місією в голові. Однак це довго, а найпростіше – це <clears throat> отримати певний одяг героя, тобто змоделювати, в які в нього черевики, яка в нього зачіска, які там в нього сорочки, плаття і так далі, і тому подібне. Тобто, змоделювавши щось зовнішнє у нашому герої, ми таким чином певною мірою вважаємо, принаймні дехто з нас вважає, що стане ближче до свого кумира, до свого героя, нібито от розчиниться у ньому. І це ось така от приналежність до еліти відбувається через, як ви вже зрозуміли, через зовнішність, через зовнішні реквізити, через зовнішні атрибути, через певні такі от зовнішні марки. Розумієте, да, до чого я? Тобто люди витрачають величезну кількість грошей не на формування своєї ідентичності геройської, не на формування навичок, вмінь, принципів та уявлень, а на просто формування одягу зовнішнього. Але ж нам потрібно саме програмне забезпечення, яке ось тут знаходиться. Нам воно потрібно. Але його прокачати, як ви розумієте, набагато складніше, ніж прокачувати зовнішній одяг. Зовнішність. Для цього потрібно взяти певну кількість грошей, можна навіть в борг піти в магазин, можливо, найняти того чи іншого стиліста, і з зовнішністю він наведе порядок. Але це тільки буде схоже на старий <clears throat> крашений автомобіль, який тільки виглядає гарним, але насправді він там повністю гнилий, старий, не адаптований до сучасності. Одначе, як ви розумієте, людям, які є кумирами, вигідно підтримувати цей ось лоск, це уявлення. Бо вони тоді дають певні вказівки своїм послідовникам. І формується така от ієрархія послідовників, де цей ось гуру, цей адепт даної світоглядницької концепції, яка залучає увагу своїх послідовників, він там головний. Він отримує оплату за свою відомість лайками, грошима, увагою, схваленнями, можливо, голосами на виборах, ну, багато чого. Я думаю, що тепер ви будете простіше або, можливо, розумніше ставитись до того, які параметри ви моделюєте у своїх кумирів. І спочатку, як ви розумієте, можна подумати, чи треба вам те, що знаходиться ось тут у вашого кумира, і вже потім переходити, ну, звичайно ж, без цього нікуди не дітись, до зовнішності. Одначе це повинна бути квінтесенція зовнішнього і внутрішнього. Інакше буде, ну, не зовсім те, що ви, можливо, насправді хочете. Якщо у вас є якісь міркування або ви не погоджуєтесь з цим, то пишіть в коментарях до цього відео і подумаємо разом. Бережіть себе.